Привіт! Продовжую рубрику «Корисне харчування». І зараз вам покажу, якраз приготувалась, але я ще, мабуть, добавлю дві-три хвилинки, дуже смачну страву. Це булгур по типу плову я зробила. Я хотіла зробити плов, але потім в мене я побачила, що не вистачить рису, і я вирішила зробити такий смачний булгур. Тобто, що тут? Зараз я вам покажу. Бачите, такий булгурчик, він дуже корисний, з курочкою. Як це приготувала я в мультиварці? Дуже смачно, дуже. Зараз я ще хочу декілька хвилин, бо я поставила в режимі рис. Мабуть, треба було прям плов поставити, але я зараз можу переставити. Що тут? Тут в нас булгур. Спочатку я піджарила курицю, шматочки куриці, це в мене грудка. Потім сюди додала цибульку, моркву, залила водичкою. Потім вже в це вилила все, висипала туди булгурчик, щоб так покрила трошки водичку. Ось, і почала, поставила режим рис. Можна рис або плов можна поставити. І він у мене підходив. Потім в кінці я під кінець додала, там в подлівці в м'ясі був там соль, перець, але я ще в кінці додала ось таку приправу до плову, звичайну таку у мене. І я додала ізюм. Він дуже прикольно, ну, у нього є такий саме з булгуром ніжний такий співвідношення, мені дуже сподобалось. Часника сюди не треба, він не підійде, він краще, краще до рису. А ось ізюм класно. Зараз я закрию. Зараз я поставлю, мабуть, ще хвилини. Зараз я виключу. Меню, рис і... Ну, хай я потім відключу, зроблю старт. Нехай вже рис ще декілька хвилин. Я хочу, щоб він підсушився, бо я в кінці взяла, додала трошечки водички. Мені здалося, що він суховатий, додала ізюма і трошки водички і поставила ще дотушитися. Але дуже смачно саме булгур, ще раз нагадую, саме булгур, все як на плов, куриця, цибуля, морква, булгур і в кінці ізюмчик. Коли вже він доготовився, тоді додала туди ізюмчик. Дуже смачно, рекомендую. Беріть на замітку, корисна страва, бо тут є куриця, булгур дуже корисний по-своєму, і нема нічого зайвого, і ізюм теж корисний. Ось така ідейка.